Всім привіт! Я вам покажу, як зробити легку головоломку і складну. Ну, десь не знаю скільки разів, ну трохи багато разів складнішу. То давайте подивимося на ці головоломки, їх оглянемо. Ось найлегша. Ось так вона виглядає. Ось. І ось наша найскладніша. Добре. Давайте розглянемо спочатку найлегшу. Ось. Дивіться. В двох головоломках треба знайти гроші. Ось тут їх. Видно, що тут якась штучка є, це, напевне, гроші, а ось тут її навіть не видно. Отже, ось ця менш захищена, а оця більш краща. Вона, я не знаю, як неї там гроші дістати, ну давайте спочатку розв'яжемо цю. А тут нема що розв'язувати. Просто потрібно оцю от штучку потягнути. Ось так. Ось. І нам попало, що $100. Давайте їх відкладемо. Далі ось цю головоломку. Її відкладемо теж, напевне. Але приступимо давайте на складнішої. Розглянемо спочатку її добре, перш ніж розв'язування. У неї ось така є така штучка зверху, не знаю для чого, і ось тут от ніби як якесь поділене. Давайте, може, спробуємо оце відтягнути, бо воно дуже дивно, воно ніби як відтягається. Давайте попробуємо. Дійсно, воно відтягнулося у нас. У нас є ось гроші, але їх, бачите, неможливо дістати. Давайте з цієї сторони зробимо, бо воно, здається, десь таке саме. Ого, дійсно, клас. Але ж, дивіться, як нам її дістати? Ну, не дарма ж є ось ця деталька зверху. Ми її попробуємо відчепити. Ось. Відчіпляється і ми, дивіться, просуваємо ось так і все, дістали ми їх. Інших $100. Зараз, зараз, зараз. Чекайте, чекайте. Ось. $100, бачите?
Давайте я вам покажу, як зробити спочатку легку головоломку. То давайте поїхали. Для початку нам потрібно буде ось взяти детальку 2 на 2. Ось будь-якого кольору, яке хочете. Далі беремо двоє детальок. Ось 2 на 1. Між собою їх ми з'єднуємо. Ось так. І ми ось це з'єднуємо ось таким чином, дивіться. Ось так. Далі беремо гладку детальку 1 на 2 і кладемо її ось так от. Ось сюди. Беремо гроші. Ось. Гроші наші. І кладемо їх сюди. І накриваємо все деталькою 2 на 2, але гладкою. Можна не гладкою. Ну, там 1 на 2 мусила бути гладка. Інакше так не вийде. Трохи її притиснемо, щоб воно не вилітало. Так. Ну і все. Відео закінчується. Перша частина, тому що я зроблю другу частину, як зробити складнішу головоломку. Тому для цього, що потрібно вам зробити? Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо відео це набере 5 лайків, то я зроблю другу частину, як зробити складнішу, все ж таки складнішу головоломку, яку ви можете дати друзям, щоб вони попробували розв'язати, чи своїм батькам. І тому давайте підписуйтесь на канал. І якщо ви, тобто, наберете під цим відео 5, всього лиш 5 лайків, ну це небагато, скажіть, то я випишу другу частину, як зробити складнішу голову. А саме ось цю складну. Ой, дивіться, я випадково не помітив. Ось цю. Тому Тому ставте лайки, 5 лайків і друга частина на каналі, як зробити ось цю. Коли ви наберете 5 лайків, я зразу через 10, може, хвилин випущу відео. Тому бувайте, і я сподіваюся, набирайте 5 лайків, і я б сам хотів знати, як це зробити головоломку. Ну, але я вже знаю. Тому хочу з вами поділитися. Бувайте!